О, так это здорово чего на вашу думку на выстачает нашему месту О, нашему многороду очень много чего -нибудь. но прежде всего хозяина хозяина в полном понимании этого вот а сейчас я живу здесь в центре все приходит в такую но ну, это то что касается города внешнего вида туда-сюда а так еще очень много вопросов Пошли. В нашому місті не вистачає порядності, тому що люди, які кричать, що вони мають свій погляд, вони мають власну думку, але потім за 150 гривень вони просто готові продати свою числі гідність, тому тут ситуація доволі двояка. Ви знаєте, мені подобається, тому мені здається, мені всього вистачає річно. А якщо б у вас була можливість переїхати з міста або з країни в цілому за кордон, ви б зробили це? Ні. Чого, на ваш погляд, не вистачає нашому місту? Не на транспортах хорошому, не вистачає. Тому що ми дуже це все не може бути. Заходів інтелектуально мистецьких, я б так сказала. Ну, я б сказала, надання. Освітніх послуг. Освітніх послуг не вистачає. Якісних якісних освітніх послуг. Сюди б я включила те, що в наші школи, в наших класах по 30-40 учнів. Це не якісна освіта. Як по мені, дуже мало музикальних фестивалів. Просто дуже мало полтавних живот, який огромний житт. більше, житт. Можна, Тому, рач, много, Культурна життя. Культури а Культурної життя. Лично мне не хватает урн. Я считаю, что в городе должно быть там много больше урн, если не углубляться в какие-то там сильные вещи в городе. Каждый, кто приезжает, говорит, что надо, блин, вам урны, потому что не хочется выбрасывать бычок под дерево или еще куда-то. Это люди, которые приезжают, говорят.